Без права голосу. Е, Я впевнений, що ви б читали і положення про конкурс, і про конкурсну комісію, і про регламент конкурсної комісії. Хотів би е, декілька слів сказати з приводу того, як би я бачив цю процедуру, ну, свої, скажімо так, рекомендації вам висловити, але, ну, приймати рішення, звичайно, конкурсної комісії. Е, значить, конкурс на сьогоднішній день, от там на тих стендах, на тому і на тому стенді, е, значить, викладені документи е, конкурсантів, претендентів на посади. Перше. Керівник управління бухгалтерського обліку та звітності, тире головний бухгалтер. Друге. Керівник юридичного управління. Третє. Начальник відділу по роботі з персоналом. Четверте. Начальник відділу по роботі з громадськістю та ЗМІ. П'яте. Начальник режимно-секретного відділу. Шосте. Керівник управління інформаційно-аналітичних систем та технологій. Сьоме. Начальник відділу документообігу. Восьме. Заступник керівника управління фінансового та матеріально-технічного забезпечення, начальник фінансового відділу. Дев'яте. Начальник відділу матеріально-технічного забезпечення. Десяте. Начальник відділу нарахування і виплат заробітної плати та звітності, заступник головного бухгалтера. Одинадцята позиція. Начальник відділу бухгалтерського обліку та економічного аналізу. Дванадцята позиція. Начальник відділу захисту інформаційно-аналітичних систем. Тринадцяте. Начальник відділу забезпечення функціонування електронного документообігу. Чотирнадцяте. Начальник відділу підтримки інформаційно-аналітичних систем та технологій. П'ятнадцяте. Начальник відділу забезпечення роботи директора бюро, патронатна служба. Це не всі позиції, на які оголошено конкурс, але це та перший, перший конкурс, який був оголошений з самого початку. Документи викладені по такому принципу. У нас є окремо стопка, це ті, які пройшли кваліфікаційні вимоги, кандидати, і окремо ті, які не пройшли кваліфікаційні вимоги. Питання щодо кваліфікаційних вимог – це питання директора, і згідно чинного законодавства я встановлю кваліфікаційні вимоги до осіб, які претендують на заняття посад, відповідно, я за це відповідаю. Але для того, щоб не було якихось там упреків зловживання там чимось, правом, я даю можливість конкурсній комісії і окремим її членам на їх бажання передивитися як тих, хто пройшов кваліфікацію, так і тих, хто не пройшов. Якщо будуть якісь конструктивні зауваження, то будь-який кон... член конкурсної комісії може звернутися до директора з письмовою заявою про те, що от він вважає, що, наприклад, цей кандидат там не відповідає кваліфікаційним вимогам, а він, от, він віднесений до тих, хто відповідає. І навпаки, якщо не відповідає вимогам кваліфікаційним, можливо, там член конкурсної комісії переконає мене в тому, що він відповідає. Тобто в цьому плані я не заперечую, що ви, можливо, якісь свої зауваження висловите, і я їх розгляну і, відповідно, прийму рішення. Якщо дійсно зауваження будуть слушні, і то не виключаю, що Це зауваження буде задоволено. Що стосується прізвищ, вони є на сайті, на сайті дуже давно. І, і ті, хто пройшов кваліфікацію, і ті, хто не пройшов кваліфікацію. Єдине, що змінилось до засідання, тепер члени комісії, крім знань по, по прізвищам, можуть подивитися за своє бажання, ознайомитися з цими документами. От. І я е, очікую від конкурсної комісії прийняття рішення про е, допуск осіб до кваліфікаційного іспиту, оскільки ми, в принципі, готові прийняти людей. Але це вже ви самі там обговорите на своїм засіданні. Єдине, що від вас я чекаю, ну, завтра, якщо можна, щоб ви прийняли рішення по цим людям про допуск їх до тестування. О, тестування буде проходити, я знову ж таки, як я, як я бачу, але, можливо, свій варіант запропонуєте. Е, кандидат е, сідає за комп'ютер, проходить тестування і за наслідком тестування роздруковується результат його тестування. Кандидат підписує і підписує хтось з членів конкурсної комісії. Тобто, якщо буде проходити тестування, то це вже ви самі будете вирішувати, чи в робочому порядку, чи це буде якось по графіку. Але важливо тут, щоб було конструктивно і можливо було міняти по ходу. Конкурс, член конкурсної комісії підписує цей звіт про тестування. От. І тоді цей звіт про тестування він буде долучатися до... Ну, спочатку, якщо він пройшов тестування, результат тестування буде акумулюватися і передаватися на засідання комісії, яка вже буде проводити співбесіди з кандидатами. От. І якщо кандидат успішно проходить співбесіду, тобто це другий наступний обов'язковий етап конкурсного відбору, тоді результат цього тестування він кладеться в особову справу тієї особи, яка успішно пройшла конкурс, яку ви рекомендували директору на призначення, яку директор призначив. Тобто, така от, такі от в мене рекомендації до вас. Тобто я сподіваюся, що ви сьогодні оберете там заступника секретаря і, відповідно, ем, е, я думаю, що призначте на завтра засідання, якщо буде у членів комісії, ну це в першу чергу стосується членів громадської ради, е, буде бажання переглянути документи особові, ну, не особові справи, а пакет документів конкурсанта, ви будете мати на це можливість, і якщо буде бажання, можу занести, завести, там у нас окремий буде зал для засідань конкурсної комісії інший, там зараз лежить на детективі, там десь, десь, а, бачили, ну, тобто там робота не початий край. Тому одразу я, я думаю, що ви це враховували, коли обирали вас, що це буде така доволі кропітка і робота, яка буде забирати дуже багато часу. І вас, і наших співробітників. Так, я вам тоді передаю ці позиції.
И это, и приказ тоже.
Да. Приказ, положення, регламент.
Спасибо.
Товарищ председатель, можете пересесть?
Пане Артеме, а можна буквально одне питання?
Можна.
А, тобто в нас, е, е, я так розумію, хтось вже розібрав е, це на дві стопки, так? Хто це зробив?
Я.
Тобто ви особисто, так?
Не, не, у нас є ЗІЗО, у нас є співробітники, ми проводили перевірку цих документів. Якщо ви хочете переревізувати це, я вже зазначив, ви маєте на це право. І якщо будуть слушні зауваження, вони будуть розглянуті.
Не будет с этими документами, не будет никаких проблем. В любое время вы можете приходить, посмотреть списки там на сайте. Так что насчет этого не будет.
Кто-то обращался с начальником, да?
Да, е, річ у тім, що просто у нас є е, кілька звернень.
Давайте это к концу, потому что сегодня это не порядок дня.
Хорошо.
Потом, когда закончим это собрание, потом мы можем рабочий вариант обговорить все эти детали, потому что я думаю, что завтра мы должны принять какое-то решение, скажем.
Хорошо.
Я, мы семь членов здесь комиссии, так что все в сборе, мы можем начинать наше, наше совещание, наше заседание. Я предлагаю порядок дня вот такой, что сначала выбираем заместителя комиссии и потом выбираем секретаря, и сегодняшний день закончим этим. По-моему, вы тоже согласны тогда. Я... Да, насчет порядка дня, да.
Если, если это порядок э, дня, если
Порядок.
Да.
голосуется, то у меня предварительный просто вопрос. Ам, ам, у нас есть среди членов комиссии э, сотрудники Национального антикоррупционного бюро и представители э, Совета общественного контроля. А, Пан Олійник а, а, Артем а, сказал, что вы адвокат, да? То есть, ну, и для меня как-то странно, то есть а, есть
Я адвокат сотрудничаю.
Положение дает, да, положение, да, да, положение дает возможность директору назначить любого, кого он посчитает нужным.
воз- возможность, да, любого назначить? Мгм.
Если какие-то вопросы, вы можете им давать. Мы, мы, наш, наш состав определен вот этим наказом, так что работаем.
Мгм. Ну, потом тогда с вами интересно просто познакомиться поближе.
Да, без проблем. Ну, конечно.
Так что насчет порядка дня у вас нет?
Можна ще там інше, ну, додати пункт інше, щоб ми могли там два-три питання
Да.
Просто інше.
поставити. Да, інше.
Призначення.
Які, які...
Можно по-русски, чтобы я, я понимаю,
А,
Ра- разное,
но
ра- пункт разное, чтобы мы могли еще там один-два вопроса обсудить, которые касаются непосредственно вот этого количества дел.
другое.
это сейчас не обсуждается, этот вопрос мы будем обсуждать завтра или послезавтра. Давайте сегодня порядок дня. дня.
Я просто можно я объясню почему?
Да.
А, у нас э, есть обращения граждан, которые говорят, что их нет ни в одних списках, а они подавали документы.
Вообще ни в одних списках.
Вообще ни в одних, ни в тех, которые э, утверждены, ни в тех, которые не утверждены.
Я согласен обсудить эти вопросы, но надо же решать технические вопросы.
А вот, ну,
Надо, надо же, да, выберем, давайте заместителя, секретаря, а потом обсуд-, будем обсуждать любые вопросы.
О, так, так мы это и предлагаем, да,
говорим, чтобы третьим пунктом
Да, да, да.
да, да,
было разное, в котором мы можем обсудить все остальное.
Да. Окей, значит, вы хотите добавить, что к этим вопросам порядка дня, чтобы один этот, чтобы был этот вопрос заместителя, потом вопрос секретаря и вопрос э, разные.
Пункт разное. Разное, в котором еще может что-то по ходу возникнуть, но мы
да.
Давайте Точно скажем, что раз мы будем заседать до вечера, да.
обсудим.
Ну, просто
Да, насчет э, принятия документов.
Регламент определить.
порядок э, денний на завтра. То есть мы ж за двадцать четыре часа должны э, все документы всем представить, правильно?
Порядок на днях, Кибатон. Окей, все.
И нам нужно знать, на что мы завтра идем, на какой предмет заседания.
Окей.
Но сегодня, конечно, нужно избрать.
Да, да, это технический вопрос. Давайте э, за, за этот порядок так голосуем, мы все согласны, да? Поднятием руки.
А кто-то ведет, да, протокол?
М? Вот.
М.
Вести протокол, а потом будем это готовить и предоставим вам. Первый вопрос, что мы решили, это избрание заместителя. Мы можем называть кандидатуры. Я называю, я сам называю моим заместителем кандидатуру Новака Анатолия. Вы его знаете. Если у вас есть другие кандидатуры.
Да, я хотіла би висунути Дарину на заступника.
Ирина. Есть другие предложения? Или какие-то замечания, какие-то, может быть, у вас есть члены комиссии?
Просто вам с Дариной работать долго, она будет и в другой комиссии работать, поэтому
Да, это, да, ну, я думаю, что мы тут не
Я знаю. Мы Дарине в другом разрезе тоже <laughs> работаем.
Там уже, наверное, не будем. <laughs> Вот тут конфликт интересов.
Да. Да.
Мгм.
Ну, кто-то будет ваш представитель, наверное.
Ну, Оксана, наверное, будет, ну, по обучению Оксана.
Да, мы посмотрим. Да. Да, да. Окей. Тогда голосуем за этих два кандидата. Я первый предлагаю голосовать за Новака Анатолия. Кто согласен, чтобы он был заместителем э, председателя комиссии? Три, четыре члена, это большинство, чтобы записать имена.
большинство.
Мгм. Мгм.
И кто хочет, чтобы стать э, заместителем э, председателя Дарья Калинюк.
Мгм.
Угу. Значит, принято решение большинством голосов, что заместителем будет э, Новак Анатолий Михайлович.
Угу.
Николаевич.
Николаевич, простите.
Прости.
<laughs> Ну, уже столько учу, что я, когда разговариваю, я уже понимаю. Украинский. Успел Оксана записать.
Мгм. Да.
Окей. Следующий вопрос — это выбор секретаря. Есть у вас кандидат?
У мене є кандидатура.
М?
У мене є кандидатура.
И кто?
Пропоную Варварську Тетяну призначити.
Окей. Да, кандидатура это у Новака.
Мгм. Мгм.
Что функциональный контроль.
М-м. Только одна кандидатура.